Сім способів стати дисциплінованим і не вигорати. Привіт! Більшість людей зазнають поразки не через брак таланту, а тому, що не дисципліновані. Вони починають із запалом, публікуючи контент, займаються спортом, будують бізнес, але з часом захоплення згасає. Мотивація зникає, а разом з нею і результати. Чи впізнаєш себе у цих словах? Я так. Я теж через це проходив. Я Влад Сапожников, практикуючий маркетолог з десятирічним досвідом, який пройшов шлях від новачка до маркетинг-директора з З П більше п'яти тисяч доларів. У цьому відео я поділюся з тобою семи практичними стратегіями, які я сам використовую, щоб підтримувати стабільність, робити справжній прогрес і не покладатися лише на короткочасні бажання. А тепер перейдемо до першої стратегії, і це правило двох хвилин. Що воно означає? Ідея в тому, щоб звести будь-яку звичку, яку ти хочеш сформувати, до найпростішої версії, такої, яку можна виконати за дві хвилини або навіть менше. Наприклад, замість того, щоб казати «я щоранку бігатиму п'ять кілометрів», просто скажи «я вдягну кросівки, вийду на дві хвилини прогулянки». І все. Лише дві хвилини. Це зовсім не складно і не виснажує. Найважче – це почати. Але щойно ти зробиш перший крок, буде набагато легше продовжити. Часто в такі моменти думаєш, ну я ж уже почав, чому б не продовжити? Суть не в тому, щоб одразу робити багато, а в тому, щоб почати. Ще один приклад. Уяви, ти хочеш створювати контент, але постійно відкладаєш, бо здається, що це надто велика задача. Замість того, щоб думати, мені треба написати повноцінний пост для LinkedIn. Скажи собі, я просто відкрию нотатки і напишу одне речення. І дуже часто це одне речення перетворюється на цілий пост. А навіть якщо ні, ти вже зробив крок уперед. Ось так і формується справжня послідовність, не великими ривками, а простими діями, які щодня просувають тебе вперед. Другий спосіб – плануй час для своїх цілей. Почни ставитися до своїх цілей як до важливих зустрічей. Занось їх у календар щодня. Більшість людей кидають справу не тому, що вона їм не цікава, а тому, що сподіваються знайти час, замість того, щоб виділити його свідомо. Але ось правда, якщо щось для тебе важливе, це має жити в твоєму календарі, не в голові, не в списку справ, а саме в реальному розкладі. Дослідження показують, що люди, які планують свої звички за часом, набагато частіше їх дотримуються. Чому? Бо все стає чітко. Ти вже забронював в сьомій ранку в календарі на понеділок, середу і п'ятницю, що ти відвідуєш зал. Ти ставишся до цього як до важливої зустрічі. Ніяких відволікань, лише ти і твоя ціль.
Ось це і є шлях до стабільності. Наступний спосіб залишатися дисциплінованим – це зробити свою ціль безкомпромісною, тобто такою, яка не підлягає обговоренню. Є речі, які ми виконуємо автоматично. Наприклад, ти ж не ведеш внутрішні діалоги з приводу чищення зубів, правда? Просто робиш це, бо це частина тебе. Це безкомпромісно. Ось саме так треба ставитись до своїх цілей. Якщо хочеш дійсно досягати результатів, щоб зробити свою ціль справді непорушною, постав її в свій розклад так, як важливу зустріч, ту, яку не можна пропустити чи перенести. Установи нагадування і підготуй усе необхідне заздалегідь, щоб не залишити собі жодних виправдань. Наприклад, мені допомагає розповісти про свої зобов'язання тій людині, якій я довіряю. Відчуття відповідальності перед кимось ускладнює можливість зійти з дистанції. Пам'ятай, справа не в очікуванні натхнення, а у формуванні звички з'являтися щодня, незалежно від настрою. З часом ця сталість стає частиною твоєї особистості і наближає тебе до мети. Четвертий спосіб залишатися послідовним – це відстежувати свій прогрес і святкувати навіть найменші перемоги. Ти не можеш покращити те, що не вимірюєш. Відстеження – це не просто ставити галочки, це спосіб побачити, як далеко ти вже просунувся, і додати собі мотивації йти далі. Уяви, що ти садиш дерево. Ти ж не чекаєш, що воно виросте за ніч. Але якщо поливати його щодня, з'являються паростки, потім гілки. І саме ці маленькі зміни дають тобі силу продовжувати. У мене є власний трекер звичок, куди я записую щоденні досягнення, навіть найменші. Це може бути завершений аналітичний звіт, дзвінок клієнту чи навіть просто прочитана корисна стаття для особистого розвитку. Кожна така дія – це частинка мого прогресу. І коли озираєшся назад, бачиш не порожні дні, а чіткий шлях зростання. Підписуйся на мій канал, тут ти дізнаєшся більше про маркетинг, ефективність, ти отримаєш практичні поради, що допоможуть зробити твоє життя легшим, зроблять тебе продуктивнішим і підвищать твій чистий прибуток. П'ятий спосіб – знижуй планку в складні дні. Іноді бувають дні, коли просто немає сил зробити все, що планував. І це цілком нормально. Головне знизити планку настільки, щоб виконати хоч щось було легко замість нічого. Уяви, у тебе багато листів, на які треба відповісти, але ти відчуваєш втому. Замість того, щоб братися за весь інбокс одразу, скажи собі: я відповім лише на один лист. Ця маленька дія допоможе рухатися вперед і нагадає твоєму мозку: я людина, яка справляється з завданнями. Тож, коли почуваєшся виснаженим, вибирай найменше можливе завдання і роби тільки його. Встанови таймер на п'ять хвилин і зосередься лише на цьому одному кроці. Як тільки почнеш, часто виявиться, що продовжувати набагато легше.
Наступний спосіб – це пов'язати звичку з своєю ідентичністю. Дисципліна не лише про те, що робиш, а й про те, ким ти себе вважаєш. Не просто намагайся виконувати звичку, а стань тією людиною, для якої ця звичка є природньою. Подумай так, замість того, щоб казати «я хочу писати звіти щотижня», скажи собі «я дослідник, який знаходить справжні інсайти». Ця зміна мислення змінює все, адже твої дії починають відповідати твоїй ідентичності, а не просто списку справ. Щоб побудувати таку ідентичність, створи просту фразу, яка визначає тебе у зв'язку з твоєю метою. Записуй її і щодня нагадуй собі про це. Наприклад, я маркетолог, який шукає правду в даних, або я людина, яка завжди працює над власним розвитком. Ця установка не просто мотивація, а внутрішній компас, який допомагає рухатися вперед щодня, особливо коли мотивація слабне. Та останній спосіб залишатися дисциплінованим – оточити себе людьми, які мають схожі цілі. Кажуть, ти – це середньо п'яти людей, з якими проводиш найбільше часу. І це правда. Коли ти працюєш маркетологом і оточений колегами чи друзями, які також прагнуть розвиватися, впроваджувати нові стратегії, створювати контент, вчитися, це створює особливу атмосферу підтримки. У такому середовищі легше залишатися в ритмі, надихатися і не здаватися, навіть коли стає важко. Але якщо ти єдиний, хто намагається постійно рости, тестувати нові ідеї або вести проекти, підтримувати цей темп набагато складніше. З власного досвіду знаю, коли навколо люди, які ставлять схожі цілі і готові підтримувати, це надихає рухатися вперед. Вони святкують твої маленькі перемоги, підштовхують, коли настають складні моменти. Тож знайти своє професійне коло підтримки – це не просто допомога, а справжній стратегічний ресурс для твоєї послідовності. А в описі під відео ти знайдеш безкоштовний шаблон, котрий прокачає твої маркетингові навички з будь-якого рівня і додасть балансу в житті. Тож забирай. Всередині шаблону на тебе чекає план розвитку кар'єри в маркетингу від новачка до профі, дієві рекомендації та поради, які допоможуть впевнено рухатися до своїх маркетингових цілей, корисні відео, щоденні справи для підтримання гармонії у всіх сферах життя, робота, здоров'я, відпочинок та інших. Тепер ти зможеш знаходити час для себе та своїх близьких, а не на всі сто відсотків віддаватись роботі. Це точно зробить тебе щасливішим. Напиши слово «шаблон» в коментарях під цим відео, і ти отримаєш посилання на нього відповідь. Дисципліна – це не про те, щоб бути ідеальним щодня. Це про те, щоб не зупинятися навіть коли важко, і вірити у свій шлях. З мого досвіду найціннішим є не швидкий успіх, а поступовий крок за кроком розвиток, який формує сильну, стійку особистість. Тож не бійся помилок і тимчасових злетів і падінь. Це частина процесу. Навчайся на кожному кроці, цінуй свої маленькі перемоги і пам'ятай, найголовніше – це не сам результат, а ким ти стаєш на цьому шляху. Дисципліна Це твоя найкраща інвестиція у себе. І коли ти навчаєшся триматися обраного курсу, підтримувати себе, оточувати потрібними людьми і залишатися вірним своїм цілям, ти створюєш життя, в якому хочеш жити. Тож не здавайся, навіть якщо буває важко. Твій шлях унікальний і вартий кожного зусилля. Я вірю, що з цими стратегіями ти зможеш побудувати свою дисципліну, не втрачаючи себе і не вигораючи. А у попередньому ролику я розказав про сім психологічних прийомів, що мотивують людей купувати, які змінюють бізнес вже сьогодні. Переходь на це відео, яке з'явиться посередині екрану, та насолоджуйся переглядом. До зустрічі на просторах інтернету. Бувай!